Вправа 102. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: мінус 3х дорівнює мінус 21. Тоді давайте міркувати, як знайти невідомий множник. Х потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х буде дорівнювати добуток мінус 21 потрібно розділити на відомий множник на мінус 3. Ну що ж, частка у нас буде додатня, обидва числа у нас від'ємні, буде 21, що ділиться на 3. І записуємо, що х тоді дорівнює 21, що ділиться на 3, це буде 7. Це і є корінь нашого рівняння. Друге завдання: мінус 2х дорівнює 40. Знаходимо невідомий множник х, потрібно добуток 40 поділити на відомий множник на мінус 2. Ну що ж, частка в нас буде від'ємна, одне із чисел від'ємне, а 40, що ділиться на 2, це буде 20. Отже, корінь нашого рівняння мінус 20. Переходимо до третього рівняння: 0,2х дорівнює мінус 5. Тут простіше обидві частини рівняння помножити на 5. Напишемо, що ми множимо на 5. Отже, тоді 0,2 ми множимо на 5 і множимо на х. Це дорівнює. І мінус 5 ми також множимо на 5. Є 0,2, що множиться на 5, це буде 1. 2 на 5 – 10, один знак після коми. 1х, або 1, що множиться на х, це дорівнює. А мінус 5, що множиться на 5, це буде мінус. А 5 помножити на 5 – це 25. То записуємо, що х тоді дорівнює мінус 25. Є. Переходимо до четвертого завдання. 50х дорівнює мінус 5. Ну що ж, давайте тут буде зручніше обидві частини рівняння помножимо на 2. Зараз поясню чому. Тоді дивіться, 50х, що множиться на 2, це буде 50, що множиться на 2 і помножити на х, це дорівнює. Ну і мінус 5 також помножимо на 2. Є. 50 помножити на 2, це буде 100х, дорівнює. Мінус 5, що множиться на 2, це буде мінус 10. Знаходимо невідомий множник х, потрібно добуток мінус 10 поділити на відомий множник на 100. Ну що ж, тоді давайте ми запишемо, чому дорівнює частка. Х тоді дорівнює. Одне з чисел від'ємне буде мінус, а 10, що ділиться на 100, це 1, що ділиться на 10, це буде 0,1. Це і буде наш корінь. Записуємо відповідь.
Отже, в першому завданні корінь у нас 7, в другому мінус 20, в третьому мінус 25 і в четвертому мінус 0,1 є.